Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сьогодні я розкажу про такі червоні прапорці при виборі шосейного та гравійного велосипеда. Це такі штуки, елементи велосипеда. І якщо вони є на велосипеді, то краще його не брати або десять разів подумати перед тим, як його брати. Ну і звісно, само собою, якщо там ви хочете дуже якийсь велосипед і там є оцей червоний прапорець, то, звісно, ви його, скоріш за все, придбаєте, але ви хоча б будете знати, де, можливо, в майбутньому вам потрібно буде заморочитися або витратити додаткові кошти. Тому поїхали до червоних прапорців. І перший такий червоний прапорець, він просто такий гігантський, здоровенний. Це внутрішнє проведення тросів через рульову трубу. Взагалі, внутрішнє проведення тросів, воно з'явилось так з років десять назад, я пам'ятаю цей момент. Це було круто, модно, механіки щось бухтєлі, це було тільки в елітарних велосипедах, ну, бухтєлі, тому що воно особливо нічого не додає, ну, крім типу естетики, ну і типу бруд менше потрапляє, але не так не потрапляв, куди не треба, в рубашки. І це, в принципі, прижилося, ну там що, магнітик треба придбати, щоб, якщо що, протягнути це через раму. І все було, в принципі, окей. Зараз навіть серед бюджетних не знайти зовнішнє проведення тросів, максимум, що там можна зайти, це оце на верхній трубі. Якщо рімбрейки, там буде отут трошеч, трошечки тросик видно, і, в принципі, все. Ну і може до заднього переклюка через нижнє оце перо. А так все з внутрішнім проведенням тросів. Але виробники не можуть зупинитися, їм треба хайп, їм треба продавати велосипеди, їм треба унікальність. І що вони вирішили? А зробимо, щоб кабелів зовсім не було видно, типу аеро, типу максимальна естетика. Звісно, естетика – це круто, але ну, ви розумієте, що з цього випливає, як складно буде обслуговувати це. Якщо от через раму досить складно проводити, а через рульову, якщо там у вас щось буде з гальмом, вам треба буде обрізати гідролінію. Якщо вам щось треба в рульовій змінити, вам треба буде обрізати гідролінію, ну, якщо це, звісно, гідравлічні гальма. І ще якщо це електронне перемикання і гідравліка, це ще півбіди. А якщо це буде щось типу механічні перемикачі, а зараз навіть у бюджетних якихось скотах з Кларісом, з Турнеєм є оце внутрішнє проведення через рульову. Ну це, це безумство. Ну і чим більше загибів, тим гірше перемикання, тим частіше щось там прийдеться налаштовувати. Ну, більше загиб, загибів, тим складніше перемикатись, гальмувати, і тросик швидше зношується. І тим частіше треба буде його міняти через оці, через оці проблемні місця, через дірочки там щось проводити через руль. Механікам це справжній ад. Ну і ви, якщо що, не будете самі це робити, то заплатите трошечки більше. І найголовніший ще нюанс, що це все, ця вся система, вона може пошкодити вам карбон, вона може пошкодити рульову. І це трапляється навіть у дорогих шосейниках елітних, типу як у Specialized.
Це відома проблема. Це, ну, якщо у Specialized це трапляється, то у виробників поменше, які копіюють Specialized, це може траплятися ще й частіше. Так що це максимальний гемор. Максимально не рекомендую купувати велосипеди з внутрішнім проведенням тросів. Це просто гемор і це не потрібно. І що вони там кажуть? Що вони зекономлять нуль цілих одну десяту вата? Навряд чи. Це лише pain in, in ан, урок англійської, pain in ass. Коротше, жопа біль. Ну і раз ми заговорили про рульову, то такий прапорець поменше, такий манюсінький прапорчик. Це нестандартний діаметр штока вилки одна одна четверта, а не одна одна восьма дюйма, як у всіх нормальних людей. Цей стандарт полюбляє Canyon дуже сильно, в деяких велосипедах Giant його можна побачити, типу в елітарних. Виробники типу кажуть, що вони більш жорсткіші там і всяке таке, але насправді одна одна восьма чудовий стандарт, з усім справляється, ніхто різниці не помітить. А оцей стандарт невідомо для кого він, для чого він. Ну і ви розумієте, що бувають, бувають, бувають такі прям випадки, що хтось купує Canyon, дуже часто, що не підходить стандартний винос на велосипеді, хочеться поміняти винос, ти замовляєш якийсь винос, тобі потрібний, він уже приїздить тобі, ти його починаєш ставити, і виявляється, що тут нестандартний розмір і треба замовляти новий винос, тому що ти не знав, що взагалі таке існує. І також проблема з проставочними кільцями нестандартними, де їх шукати. Коротше, стандарт це не такий, це не така проблема, звісно, як внутрішнє, внутрішнє проведення тросів, але такий маленький прапорчик, так, якщо ви знайдете винос, то, в принципі, ви більше турбуватися про це і не будете, раз там заміните, але, ну, знайте, що таке може бути. Це прям гігантський прапор, червоний, такий червонезний. Це амортизація на шосейних гравійних велосипедах. Амортизація, я маю на увазі, прям амортизатори стоять. Це завжди щось таке кастроване, дуже, дуже специфічне. Ви не знайдете запчастини до нього, крім як у виробника цього велосипеду. І коштуватимуть вони дуже дорого. Ну і найголовніше, це, ну, в цьому немає сенсу абсолютного. Років десять назад ми катали на двадцятитрьохміліметрових покришках по нашим дорогах, а дороги були ще гірші. Ми вдавлювали туди вісім-дев'ять атмосфер, і всім було, в принципі, окей. Зараз же стандартом є там двадцять вісім міліметрів, там п'ять-шість бар, ще й без камерки з'явилися. Цього цілком вистачає навіть для шосейника, навіть по нашим дорогам. Про гравійники я вже взагалі мовчу. Якщо вам потрібна амортизація, купіть ем те бешник. А оця кастрована амортизація, вона буде тільки дошкуляти вам. Ну і давайте згадаємо, це спешалайзовські амортизатори, вони просто жахливі, їх просто ненавидять. От Diverge, чи як він там називається, Парі, це Roubaix, Specialized Roubaix. Чудові велосипеди, чудова геометрія, якби не оці System Shock їх, не оця Future Shock, не ці, ця їх амортизація. Вона жахлива, її треба обслуговувати постійно, запчастини коштують дорого. Навіть уже почали з'являтися амортизатори у виносах. І оцей амортизатор, що від Specialized, він типу вбудований у вилку, його фіг заміниш, а там, якщо що, винос просто замінити. Якщо вам хочеться амортизацію таку, є альтернатива на будь-який велосипед, шосейний або гравійний. Це амортизація у виносі, амортизація в підсіділі. Якщо що, ви зможете змінити, це взагалі не проблема. А коли це вбудовують в раму, це просто гемор. Наприклад, як я вже знімав про Trek isospeed їх. Він постійно починає через певний кілометраж шуршати, тріщати, пищати, його всі ненавидять. У Specialized також тепер з'явився там задній амортизатор в рамі. Ну це безумство. Вони просто видумують непотрібні речі, щоб продати подорожче всяку фігню, і цю фігню потрібно потім ще обслуговувати. І це не потрібно, найголовніше, на шосейному гравійному велосипеді. Велосипед має бути простим, а це тільки ускладнює і не, не дає. Ота амортизація, вона вся кастрована. Просто нормальні покришки поставте поширше, і буде вам комфортно. Ну, а якщо вам хочеться прям трейлів, там по лісу катати, купіть МТБшник. Ну і такий червоний прапорець, який випливає з комфорту, це кліренс рами. Так, в нових рамах досить модно зараз робити навіть в таких типу спортивних велосипедах досить широкий кліренс, щоб поміщалось там навіть тридцять два міліметри покришка, це навіть в шосейниках. Але якщо ви купуєте особливо БУ велосипед на O L X, то зверніть на це увагу, бо там дуже часто велосипеди, особливо дуже старі, там максимум кліренс там двадцять три міліметри покришка, і там про комфорт е, важко буде подбати. І ще цю інформацію дуже часто виробники приховують, її прям, ну, особливо в старих якихось рамах, її прям треба гуглити, шукати. Потурбуйтесь, бо і потурбуйтесь, щоб задній і передній був однаковий кліренс, бо так часто буває, що там заднє колесо двадцять вісім міліметрів, максимальна покришка в шосейнику, а попереду там, типу, двадцять п'ять, і, ну, не дуже. Ну, і взагалі, чим більше кліренс, тим більш універсальнішим може бути ваш велосипед. На гравійниках ця проблема її начебто і немає. Ну, там на гравійнику, я взагалі думаю, більше сорока міліметрів покришка не треба. На шосейниках дивіться, щоб хоча б двадцять вісім влазило, бо двадцять п'ять це вже так. Типу, а якщо двадцять три якийсь старий шосейник, це тупо одразу все, типу, не дуже катати на ньому буде, ну ви розумієте, там вісім-сім атмосфери буде досить жорстко. Ну і зараз навіть там дослідження, які з'явилися, що двадцять п'ять покришка, вона не повільніше двадцять три міліметрів покришки, там це якісь старі були забобони, що типу, чим менше покришка, тим швидше ти будеш. Ну вже Наукою доказано, що це не так, бо там ще rolling resistance дуже впливає, і чим у такої дуже маленької покришки дуже маленьке п'ятно контакту з поверхні, і воно типу погано їде. Коротше, щось я, щось я загалдівся, ви поняли. Коротше, дивіться, в ідеалі, щоб там поміщалося тридцять два міліметри покришка в шосейнику навіть. Тоді це буде максимально універсальний велосипед, ви зможете досягти комфорту і вам не потрібні будуть амортизатори. Ну, а мінімально, щоб там хоч було ну, двадцять вісім міліметрів, і тоді шосейник навіть буде вам як універсальний велосипед. Всяке аерошмайро, досить такий вагомий red flag. Я нещодавно знімав відос про те, що аеровелосипеди, вони особливо нічого не дають в плані там швидкості, аеродинаміки, якщо ви не їздите там зі середньої сорок кілометрів на годину. Вони зазвичай дорожчі, важчі, жорсткіші, менш комфортніші. Ну а найбільш, найбільша проблема – це всяка проприєтарщина. Саме в аеровелосипедах ви знайдете особливий аеропідсидійний штир, який, можливо, у вас буде просідати, як згадати конанделівський, о, це не конанделівський, specialized підсидійний штир, там кріплення зроблене ось тут, і, і воно, коротше, руїнило і раму, і сам підсиділ, і до сих пір, значить, не розібралися з цією фігньою. І взагалі, ну, кріплення підсиділа такого прямокутного буде гірше, ніж отакий стандартний круглий хомут. І якщо що, ви не знайдете той, або за купу доларів ви купите той підсиділ, якщо вдруг з ним щось трапиться, а круглий штир ви знайдете де завгодно. Потім аеровелосипедні оці аерогальми, якщо ми згадаємо ще старі рімбрейки. Це що Trek, Madone з їх проприєтарними аеро, аерогальмами, їх неможливо, їх дуже складно обслуговувати. Не, зараз уже неможливо знайти деталі. Якщо на OLX там є якийсь такий велосипед з проприєтарними аерогальмами, подумайте десять разів перед тим, як їх брати. І вони ще й гірше працюють, чим нормальні звичайні. Те ж саме в Giant Propel. Там ще, крім того, що там гальма такі погані, там ще якась чудернацька провідка тросів, така не дуже приваблива. І купа всяких різних проблем. І також це відноситься до таких проприєтарних гальм шиманівських, які знаходяться під рамою. Вони збирають бруд, вони ніколи нормально не працюють. У мене такий велосипед був, це просто жахіття. Подумайте десять разів перед тим, як брати отакий аерошмайро велосипед. І ще якщо згадати, які там можуть бути виноси і рулі проприєтарні, що неможливо там буде рульову, там проставочне кільце неможливо буде якесь знайти. Це, і якщо там ще буде руль і винос одним цілим, ви будете дуже багато грошей віддавати, щоб просто налаштувати велосипед під себе, якщо з заводу він вам не підходить.
І аеровелосипед це, ну, це дійсно такий великий red flag. Якщо ви готові миритися з таким, то в принципі можете взяти. А так ідеальний, що гравел, що шосер, це всі деталі мають бути стандартними, нормальними, нормальний винос, нормальний підсіділ, все стандартне, не пропрієтарне. І тоді це буде ідеальний велосипед, і ви не будете з ним мучитись. І якщо що, механік дешево зробить, або ви самі зробите це і не будете мучитися там з якоюсь новомодною, надуманою рульовою, яка нічого не дає насправді, і тільки зроблена для того, щоб типу виглядати круто. І цей пункт буде відноситися більше до велосипедів БУ, там, з о ел ікс, тому що зараз ми якось прийшли до якоїсь норми. Скоріше за все, якщо ви будете купувати новий велосипед, там буде або різьбова каретка, або там хоча б прилічний якийсь просвіт. Але якщо це щось старе, типу там старого карбонового треку з їх бі бі дев'яносто, яку фіг знайдеш, і сам стандарт просто гівно. В мене є окреме відео про каретки, і от бі бі дев'яносто трековський – це гівно. Так що якщо там якийсь дешевенький трек карбоновий на о ел ікс, то подумайте десять разів, бо вам прийдеться віддавати дорого за те, щоб вдруг що каретку поміняти. І вона буде фігово дуже працювати, тому що цей стандарт просто з самого початку гівно гівном. Потім бі бі тридцять. Ви зможете легко знайти підшипники для бі бі тридцять, але сам стандарт повне гівно. Він дуже вузький і підшипники тупо впресовані в раму. Це дуже погана ідея. пі еф тридцять вже хоч, хоч куди не йшло. Зараз там хоча б оце даб винайшли, вже хоч щось таке, типу, більш-менш нормальне. Ще B-Bright червелівський. десять разів подумайте перед тим, як брати велосипед Червела чи Сервела, тому що там буде нестандартна B-Bright каретка, яку ви ще фіг знайдете в Україні, і вона теж фігова, як і пі еф тридцять, але вона ще й більш фіговіша, тому що там асиметрична одна сторона. І що, навіщо? Шукайте бі ес ей різьбову каретку або, або нову це Т сорок сім, або якийсь прилічний пресвіт під Shimano, або ладно вже хоча б пі еф тридцять, вже хоч, хоч щось нормальне, але у ці старі стандарти просто забудьте. І це досить такий специфічний red flag, його не часто можна зустріти на шосейних гравійних велосипедах, в ем те бе він давненько вже з'явився. Це ланчбокс в нижній ра-, трубі рами. Ідея насправді прикольна, але є, є нюанси, як завжди. Ну, по-перше, я пам'ятаю часи, коли розказували, що просто висверлити отвір під якесь там кріплення в карбоновій рамі, це вже, типу, дуже проблемно для, для структури рами. А тут у вас цілий великий ланчбокс вирізаний в, в рамі. Я кажу ланчбокс, тому що там було відео, де чувак там пластівці їв з цього боксику. Ну, ви зрозуміли, це якесь місце для зберігання всередині рами, такий прихований Ем, і проблема, ну, крім того, що так, головна проблема в тому, що рама стає в тому місці дуже жорсткою, і бувають випадки, коли дуже часто такі рами ламаються або зверху того ланчбоксу, або знизу, тому що дуже погано продумали, е, і воно дуже поганенько працює. Е, і насправді найпоширеніша проблема — це те, що з часом оце кріплення, оскільки на ній, на цьому ланчбоксі, на кришці ще зазвичай кріплення під фляготримач, і туди кладуть пляшечки з водою важкою, воно через час розхитується, скрипить, пердить, і в деяких треках навіть воно відвалюється. І ви можете там за шістдесят або за вісімдесят наче фунтів придбати собі нову таку кришечку, клас. Це прикольна ідея, але реалізація досить поганенька, тому давайте почекаємо, поки її нормально там уза, уза, нормально придумають, як її робити, а потім будемо купувати. Зараз це ще таке, типу, а от хтось зробив, типу, Specialized або трека, воно працює через сраку, через там рік воно вже починає люфтити. І ну, поки що таке брати не треба, хай вони допиляться, але сама ідея прикольна. І досить такий неочевидний red flag – це дуже дешеві велосипеди, що гравійні, що шосейні. Там зекономлять буквально на всьому, на, там найдешевші будуть покри, не те, що у середньої цінової е, ланки там якісь нормальні деталі, там же буде ну, просто повне гівно. І ви просто все почне сипатися через там, може навіть двісті-триста кілометрів, і ви просто заплатите ще більше, чим ви одразу придбали щось таке мінімально нормальне. Не ведіться на оці найдешевші велосипеди, уже добре буде, щоб там хоча б касета була, а не тріщотка. Ну, ви розумієте, коротше, оці найдешевші велосипеди, там навіть без дуалів, там з якимись дивними перемикачами, з якоюсь ашан, ашанистою рамою, ну, це жах. І плюс, якщо це ще вас, ваш перший велосипед, звісно, це не відіб'є у вас бажання займатися велоспортом, тому що велики – це круто, але ну, трошечки, знаєте, пошатнеться ваша віра, і ви через певний час, якщо, якщо ви хочете, щоб оце їхало, ви заплатите більше, чим ви одразу купили щось мінімально прийнятне. Мінімально прийнятне – це щось таке хоча б з Кларісом, хоча б якогось там такого середньостатистичного бренду, а не якогось, типу, якоїсь фігні з ринку. Ну, ви поняли, коротше, щоб там мінімум хоча б Кларіс був, і вже буде все окей. Ну, це хоча б буде їздити, не ламатися одразу і приносити вам задоволення. Ну і, звісно, дякую дуже за перегляд. Ви можете віддячити мені за цей чудовий відеоролик тим, що підпишетесь на мій канал, там поставите лайк і напишете, які ще редфлеги для вас є. Може, для вас є редфлегом якийсь бренд особливий, там якийсь, може, типу, Конан, ну, ви поняли.
Або напишіть, що шоломи — це топіч, а я ракло пропагандую дітям їздьбу без шоломів. І, само собою, дякую моїм спонсорам, моїм шановним спонсорам, дуже вас люблю, і моєму потужному спонсору. Вас, звісно, не прибавилося, але вас троїх мені вже достатньо в моєму сердечці, серці, але в мене там в серці місце і для інших спонсорів. Так що <laughs> підписуйтесь там прямо на ютубі, там спонсорство, всяке таке, там ще всякі фішки отримаєте, можете спамити Пепе аватарками, коротше, я думаю, це того вартує, там всього, що там, тридцять п'ять гривень, і ви будете моїм спонсором, і це максимальна дяка мені, і я буду ще більше робити оце відосів, контент, ну ви поняли, ви знаєте, дуже вам дякую, коротше, до нових встреч.